А зараз ми будемо йти до театру Римського. І з, і з, і від того театру також йде фунікульор. І ми поїдемо іншим фунікульором. Така вулиця, такі будиночки із такого ракурсу двісті метрів. А там тут прохід дозволено, так? Ага. Ну, тут таких вулиць нема, тут стіни. Стіни. Але добре, що вниз. Нічого не видно тут. Просто вулиця від цієї базиліки вниз до Римського театру. Хоча ноги болять, але вважаю, що треба, як я тут уже, то треба двісті метрів пройтися. Бачите, я, ну, вже всі в Європі в чоботах ходять уже. Я вірю, що Викупитель мій Ісус Христос, Він живий. Він живий. Вже не видно там. Ой.
Це воно.
Оце ми вже прийшли?
Майже.
Ух ти. Треба трошки спуститися. Дуже добре.
Це ми від базиліки спускаємось. Ось такі будинки, які жили, жи, жилі будинки заселені. Оце нам туди де повертає?
Та там сходи. Через дорогу
Ага. Ой. Боже мій. Дякую тобі, Господи, що ти мене зміцняєш. Що я все ж таки можу. Ага, там перехід далі трохи. Це так. Такий асфальт. Ой. Жовто-блакитне пофарбування будинку. Нам туди, я зрозуміла. Зараз тут нема сходинки. Зараз я оцей будинок. Ну, архітектура новітня. Пардон, падон. Ух ти, дуже цікавий вид. Дуже цікавий вигляд, слухай. А фунікульор нижче, так? Ага, дуже цікавий вигляд, слухай. Ліону взагалі. То взагалі, ага, і тут воно видно зверху. Ну я донизу ж не буду спускатися, чи треба? Там фунікульор? Ага. Ну, це, бачите, Римський театр. І це Ліон. Ага. Бачите, які цікаві моменти в моєму житті виходять. Ну, я ніколи не була в таких місцях. І це мені Бог дав. Я, знаєте, і не дуже просила, але хотілося мені чогось цікавого.
Тут спортсмени бігають. Ось це Римський театр. Ну, я не по камінню цьому не буду, а буду по такому, по земельці. А ось тут же ж взагалі. Ну, це гупнула. Та хотіла надягти рюкзака. І гупнула. Боже, хоча б не розбився. Чи наче ні. Слухайте, воно ще й працює. Воно ще й працює, дякуючи Богу. Воно ще й працює. Ой, взагалі. Це такі розкопки тут гарні. Мені подобається, що я не злякалася і пішла таки. Це старовинні каміння. Старовинне каміння. Воно не слизьке, я надіюсь. Ой, Господи. Повно народу тут. Ой, Господи. Ось зверху, вид зверху. Вид зверху. Угу. Амфітеатр. Бачите, як гарно. І, і засяяний сонцем Ліон взагалі.
Ой. Ти дійсно ходиш по старовинному камінню. Це розкопки. Розкопки взагалі. Тут можна кіно знімати сто раз. Старовинне, якесь античне про ті часи. Про, про, ті, про ті часи. Це таке каміння здоровенне, яке було раніше.